Усім привіт! З вами знову Зірочка, а це означає лише одне, що вас очікує новий влог. І сьогодні я їду на концерт Наді Дорофєєвої в Палац спорту. Я взагалі не вірю, тому що я взагалі не повинна була їхати, бо я заповнювала анкету волонтерів і, на жаль, не прийшла, але вчора я, мене додали до чату, і я тепер щаслива буду їхати сьогодні на концерт Наді. На концерті Наді я ще не була. Ну, я, кстати, не була, типу, я була на фестивалі Atlas United двадцять двадцять чотири, і я там потрапила буквально на одну пісню Наді. Вона дуже класна, вона дуже енергійна, але я прям дуже сильно хотіла потрапити на її сольний концерт. І ось сьогодні нарешті випала така можливість ще й волонтером. Я прям нереально щаслива. Це так, щоб ви не думали, що я слухаю лише Ярика. Угу, шарите, да. Всі твої драми парусами. А перед початком перегляду цього влогу обов'язково підпишіться на мій інстаграм, тікток. Також підписуйтесь на мій канал. Звичайно, що ставте лайки і пишіть свої враження від цього влогу. Я сподіваюся, що він вам сподобається. Тож переміщаємось з вами, не знаю куди. Або в школу, або вже десь в дорогу, напевно. Поїхали. І так, я вже в палаці спорту, тут сидить Дашка зі мною. І там також пройшов позитив. Там, там позитив пішов. Вспомниш лучик, вот и солнышко. І так, зараз приїхала Анька. Коротше, і зараз чекаємо Даринку і будемо заходити. А так, ми тут ще зустрілися з Софією і з у Вікторією. А, і ми досі чекаємо Даринку. Чекаємо.
Ждем. Ждем, ждем, не дождемся.
Чекаємо.
One hour later.
Анька. Вау.
Ходи. Ну ти йдеш? Ходи. Ну чого ти стоїш? Ходи, ходи.
І так, нас вже розподілили, ми з Анькою стоїмо на першій фан-зоні. От, е, і м, дуже цікаво те, що Даринка каже, бейджики, так як я не носіть. Тобто мала на увазі, що так от на джинсах вона любить дуже їх носити. Каже, так як я бейджики не носіть. Так же Зірочка. Ну, да, why not? Хто куди, а ми йдемо заносить курточки. Дівчата.
Це саундтрек нашої зими.
І так, ми вже відсканували свої квитки. Тож тепер ми йдемо на концерт.
Які вони, вони спонукають чекати весни. В мене родичі, я.
Концерти Наді. Мені здається, якщо ще півгодини пройде, ви хату перепишете на когось.
Ми вже на концерті!
Дякую, Монобанк, кращий банк України!
А ми самі стали на самоті.
Чекають наші помилки, мрій нас з нами, ти та ми з нами мрій. Хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
А, коротше, концерт був просто розрив. Чесно, я хочу ще до Наді. Ти де? А, як твій концерт?
Вообще бомба, супер, вау, клас. Я не знаю, що ще.
Чесно, я хочу ще на концерт до Наді. Вона прям вообще топ. Типа прям вообще, бо я реально, я кайфанула. А, і так, зараз я йду заряджати телефон. А, потім ми зустрінемось з Каріною. І вже коли буду вдома, розповім про свої враження.
Коротше, Віка вже давно поїхала, вона
Знімай мене.
І так, а, чесно, вчора виконалась моя мрія, тому що я дуже сильно хотіла потрапити на концерт до Наді. Я хотіла потрапити на концерт ще до «Время і стекло», але, на жаль, не вийшло. І от вчора здійснилася моя така маленька мрія, я потрапила на концерт до Наді. Чесно, я досі під враженнями, тому що концерт був неймовірний, а, концерт був просто вау. І да, є одне але, але не потрапила на першу годину концерту, тому що я стояла, клеїла стрічки е, людям. От, е, але це того вартувало. Чесно, я прийшла на концерт не лише для того, щоб відпочити, а ще й для того, щоб попрацювати та допомогти команді, полегшити роботу. Десь з п'ятої години плюс-мінус, і по восьму годину я стояла на поклейці стрічок.
От, е, клеїла стрічки людям. Я ж кажу, да, першу частину концерту пропустила, але то не так важливо. Типу, я почула Heartbeat, я почула, побачила і почула, а я все плакала з Лебігою, я почула Дим з позитивом, я почула Спитаю чата джі пі ті, я почула Гість. Ну, коротше, я багато ще печень, господи, пісень почула. От, е, тому да. До речі, вчора було також багато дуже різних артистів. Я вчора бачила, звичайно, що Ярика з Алісою і команду, це Рома Гевко, це Саша Волошин. Вчора відбулася вже вісімнадцята зустріч з Яриком. Я просто, я не вірю в це, чесно. Типу, вже вісімнадцять. І ще трошечки, ще буквально трошечки, і в мене буде вже двадцять ювілейчик такий. От, а також вчора бачила Джері Хейл, Женю Кота і Анічку Трінчер. І так, як ви вже можете зрозуміти, я залишилася під враженнями від концерту вчорашнього. І я хочу сказати лише дві речі. Перше, це те, що Надя просто вау, вона нереально крута, вона просто неймовірна. Я дуже хочу сильно ще на її концерт потрапити. А друге, це те, що цей влог буде пов'язаний з влогом з концерту Маші Домій. Він буде двадцять четвертого листопада в Києві о дев'ятнадцятій нуль нуль в Жовтневому палаці. Тож, давайте з вами будемо переміщатися вже в завтрашній день. Поїхали!
Ти в мене на повторі, я у тебе теж. Та-та-та-та-та-та-та.
Від всіх своїх мереж!
Всіх своїх мереж.
І так, всім добрий день. Сьогодні двадцять четверте листопада. Ми з Анічкою зустрілися і зараз ми йдемо на концерт кого?
Да. Домій.
І зараз ми йдемо в Глобус. Ми хочемо знайти щось поїсти. А, і потім ми будемо йти до Гевича.
Здорово.
Єбой! Знову повітряна тривога. Нас, до речі, тільки що з Ані сфоткали на київську пресу.
Ми не хотіли. Нас заставили.
Ми не хотіли, нас заставили. Так, ми вже в Жовтневому палаці. Нам вже видали бейджики. І ми зараз чекаємо всіх волонтерів і початку запуску людей. І потім будемо йти на концерт. І так, ми зустрілися тут з нашою бандою. Базова банда, яка везде працює. Uh, This is Софія, якщо ви ще не знайомі.
Crazy Sofa.
Віксі.
Віксі, Віксі.
Цю жінку ви знаєте.
Да, ви мене знаєте.
А це я. Зірка-зірочка.
Літа. Балкон, хочу вас почути. Над Україною не
Ми щойно передавали скриньки, запустили, до речі, людей. А ще в нас була робота, ми повинні були казати людям, щоб донатили, і вони взамін отримують трояндочку. Коротше, і зараз ми чекаємо Рому і потім будемо йти на концерт.
Квіти, тільки не любов. У мене так серце, у мене так рветься, за тобою несеться, за тобою несеться.
Та не задумуємось ми ніколи, що те, що ми шукаємо поруч, було ще зі школи. Ти рідна, вибач, що я гаяв час, і дякую, що крізь роки ти мені дала шанс.
Куди б не йшов, триматиму твої долоні.
Твої долоні.
Сиджу разом у однім вагоні.
Всі разом.
Всі. Що, що це ви таке, хлопці? Що, що це?
Київ, добрий вечір.
Так, всім добрий раночок. Сьогодні вже двадцять п'яте листопада, і я відбула два концерти на цих вихідних. І що я можу сказати? Ну, про концерт Наді ви вже все чули. Тепер враження про концерт Маші. Маша — це просто неймовірна, ніжна, чарівна, тендітна дівчина з неймовірним голосом і з неймовірно крутими піснями. Її концерт вчора, чесно, був просто офігенним. Я... Блін, я просто настільки пишаюся Машею, чесно. Це був, до речі, Маші перший сольний концерт в Києві. І вона зібрала Жовтневий палац, і вона реально класна. Вона прям неймовірна. Вчора я бачила, як люди виходили з зали, і вони були просто під враженнями від концерту. У них було безліч емоцій, в принципі, як і в мене. Чесно, я неймовірно щаслива, що я взагалі вчора мала таку можливість потрапити на концерт до Маші. Ну, а також а, потрапити туди не просто як глядач, а волонтером. Як ви вже можете зрозуміти, волонтерство мені приносить лише одні задоволення, а, також воно мені приносить нові знайомства, і це нереально круто. Я дуже щаслива, що я взагалі цим всім займаюся. Тож, я сподіваюся, що ви додивилися до кінця. І обов'язково пишіть свої враження від цього влогу, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, і до зустрічі на наступних концертах. Всім па-па!
Голос на
Двері зачиняються. Всім салют, з вами як так, всім добрий день. Він тобі букети, а ти одна за одною сигарети. Немов про тебе сумні ці треки, не віриш більше ти в хеппі-енди тобі. Букети, а ти одна за одною сигарети, немов про тебе сумні ці треки, не віриш більше ти в хеппі. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat.